В початковій школі імені Сільвії Олександрівни Морозової відбувся справжній осінній ярмарок єдності та добра, направлений на підтримку ЗСУ. Що жовтогаряча осінь вже вступила в свої права, було видно ще з ганку навчального закладу. Яскрава локація так і запрошувала зробити фото на згадку. До участі в ярмарку у найкращих українських традиціях долучились батьки учнів початкової школи, приготувавши на продаж безліч смачних ласощів, виготовлених власними руками. Від духмяних пирогів, мафінів, поживних міні-піц, яскравого желе, різноманітних сучасних солодощів, які так люблять діти, адже такий продаж орієнтований саме на дитячу аудиторію. Свято було наповнено українськими традиціями та осіннім колоритом. Патріотичні повітряні кульки та стрічки, українські рушники, корзини з осіннім врожаєм. А як заходило маленьким покупцям креативне пакування та оздоблення смаколиків, тут вже розгулялась творчість батьків. Серед товарів, що користувались попитом, цікаві декоративні вироби, брелки, яскраві іграшки, шкільне приладдя та навіть безпрограшні лотереї з маленькими сюрпризами-новинками для дітей. Під час великої перерви учні приходили з власними заощадженнями і з задоволенням купували все, що їм сподобалося, підтримуючи добру справу. На ярмарку панувала особлива атмосфера єдності, бо мета висока і дуже необхідна для підтримки наших захисників. Дошкільна ланка навчального закладу не стояла осторонь. Батьки та малюки зібрали пакунки необхідних речей для наших воїнів і відправили за призначенням. Це був день, коли прості речі перетворилися на велике добро. Гомін дітей, яскраві допитливі очі, аромати випічки, атмосфера свята панувала у залі. Підсумком став підрахунок коштів, де кожна гривня від продажу стала внеском у допомогу ЗСУ. Цього разу шкільна родина за 2 години ярмарку зібрала 60 тисяч гривень. Усі кошти були перераховані безпосередньо на рахунки військових бригад як адресна допомога нашим захисникам. 112-й бригаді на Куп'янському напрямку та 53-й окремій механізованій бригаді імені князя Володимира Мономаха. Весело, щиро та з користю. Саме так в початковій школі імені Сільвії Олександрівни Морозової вміють поєднувати навчання, відпочинок та допомогу тим, хто сьогодні захищає Україну. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.